Ваші плани, ваші дії. Що плануєте? Ну, плануєте бути переможцем, перемогти, отримати гарні новини. Хочете, щоб все вийшло, щоб все вийшло, щоб ви були на коні, щоб ви отримали все те, до чого ви так довго прагнули. Угу. З чим це пов'язане? Це пов'язано з якоюсь такою глобальною метою. Можливо, це якесь вирішення питань бумажняних, да, або юридичних, або якихось глобальних. Це коли на кону ваша репутація, ваші прагнення, ваша життєва ціль, можливо, зміна роботи, зміна напрямку професії, кар'єрний зріст. Тобто це про якісь такі глобальні мрії, глобальні цілі, які ви хочете виконати, отримати для себе профіти і відчувати себе гарно. Добре. Що вам для цього треба робити? Вкладатися. Ну, можливо, це дуже громко сказано, тому що завжди все потребує якихось вкладань, але тут будуть вкладання ресурсні, тобто, можливо, фінансові вливання. Якщо це про розвиток бізнесу, то він дійсно потребує вливання фінансового. Мало того, це каже про те, що треба себе десь заземляти, тобто більш прагматичніше дивитись на речі, можливо, планувати щільніше, тому що ресурсна дама – це про якусь таку життєву прагматичність. Це коли не зі, зі хмаринкою на голові, а з якоюсь таким, з якимось підходом, коли а, ну, вплоть до розробки бізнес-плану. Сісти, розписати, прорахувати всі фінансові звіти, звести і вивести для себе результат. Що ще треба робити? Треба діяти. Іноді треба бути наглішим, наполегливішим, в якихось аспектах, можливо, сперечатися і відстоювати свою думку. Угу. Чи вийде у вас все? Не одразу і не просто прийдеться відстоювати свої інтереси, бути, можливо, десь жорсткішими, ніж ви, можливо, звикли. Можливо, прийдеться когось образити, словом підганяючи або ставлячи на місце. Іноді це теж дуже важливо. Приймайте.